В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, щоночі о другій годині тридцять сім хвилин і дев'ятнадцять секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Ні, ну ти таке бачив? Скільки можна? Знову цей котяра! Поцупив посилку від дідуся, а там точно була якась смакота.
Заспокойся, давай краще вигадаємо, як його прогнати.
Як ми його проженемо? Він же нас з'їсть.
Тихо, час доброї книги.
О, Давид! Ти як тут опинився, братику?
Батько наказав принести вам поїсти і дізнатися, як ви тут. На війні, як на війні.
Агов, боягузи! Хтось нарешті наважиться битися зі мною.
Що відбувається? Чого ви тікаєте? Хто цей чоловік?
Це Голіаф, велетень філістимлянський.
Він викликає на бій одного з нас.
Кого переможуть, того військо здасться в полон.
Але у нас немає таких дурнів, тобто сміливців. Я буду з ним битися.
Що я чую? Хто тут зібрався битися з Голіафом?
Я, мій царю.
Хм, навряд чи ти зможеш. Ти ж іще хлопчина, а він? Ого-го.
Царю, я простий пастух. І не один раз лев чи ведмідь нападали на овець. Але з Божою допомогою мені вдавалося їх подолати. Якщо Господь зберіг мене від хижих звірів, то збереже мене і від цього велетня.
Що ж, іди, і нехай Господь буде з тобою. Стій, так не годиться. Візьми мій бойовий одяг.
Ой-ой! Ні, не звик я до такого одягу. Залишуся у своєму.
Що він робить? Це ж вірна смерть.
Не можу на це дивитися.
Голіафе, я готовий битися з тобою.
Ха-ха. Ти зі мною? Ти що, здурів? Ха-ха-ха-ха.
Ти йдеш проти мене з мечем і списом. А я йду проти тебе в ім'я Господнє. Начувайся!
Ура! Перемога! Ура!
Я все зрозумів. Я прожену кота.
Що я чую? Ти не боїшся? А якщо він тебе з'їсть?
Не з'їсть, бо я не сам. Ти мені допоможеш. Щось придумаємо.
Готово.
Це відіб'є у кота бажання красти нашу їжу.
Обережно.
Ха! Так тобі й треба, котисько ти такий.
Пімпі, ти молодець! Не злякався цього хижака.
Та що там я? Просто не обов'язково бути великим, щоб перемогти.
Це точно.